У музеї історії міста Києва презентували книгу Інни Булкіної «Київ у російській поезії. Римовані образи міста очима митців XVIII-XXI століть». Київ надихав перо Жуковського і Пушкіна. Свої враження від неповторного колориту святинь і тихих куточків залишали у віршах Гумільов, Ахматова, Пастернак, Мандельштам, Вертинський і Вишеславський. Ця книга не єдина поетична антологія Києва, але це перша історична антологія, в якій зроблена спроба відтворити поетичний канон міста, простежити сюжети і мотиви, які повторюються у різних авторів у різні епохи. Видання складається з двох розділів. У другому представлені відомі поеми і рідкісні тексти. Деякі з них публікуються вперше.
Это первая киевская поэма, поэма поручика Вдовиченко, она напоминает первую главу Онегина. То есть она сделана по мотивам первой главы Онегина, то есть так, как если действие происходит в Киеве. Смысл вот самой этой антологии, вот этого собрания в том, чтобы показать, каким образом этот исторический образ Киева развивался.
Де, як не в Музеї історії міста Києва, повинна презентуватись така книга. Ми дуже раді бачити, що сьогодні до нас на презентацію цієї книги прийшли кияни, небайдужі до свого міста, до його історії, до його майбутнього.